У п'ятдесят другому випуску Borussen Podcast будемо знову в черговий раз дивуватися і радіти тому, що Боруссія впевнено грає вдома, виносить там суперника за суперником, що дуже приємно в контексті майбутнього нашого опонента, про якого скажемо трішки пізніше, і будемо традиційно говорити з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт.
Окей, матч з Фрайбургом, чергова домашня перемога. Весь цей сезон ми просто перебуваємо в якомусь шоці від результатів, їдемо на виїзди і там неодмінно втрачаємо очки, виграли лише в Брюге у Лізі чемпіонів, поза тим все, жодного позитиву фактично там немає. Вдома граємо чудово, і матч з Фрайбургом, в принципі, не став абсолютно точно винятком. Домашній матч проти суперника, який, до речі, був в таблиці вище за Дортмунд перед оцим туром, перед цим очним матчем. Фрайбург приємно дивує, навіть після відходу Крістіана Штрайха, таке враження, що в команді особливо якісь механізми та й не змінилися. Прийшов його наступник, який вже давно працював в структурі клубу, тобто от зараз Фрайбург виглядає командою, яка продовжить цей вектор, буде боротися за Єврокубки, міцним суперником, знову ж таки, буде для всіх команд Бундесліги. Але в цілому фактор домашнього матчу, плюс той факт, що повернулося багато гравців, що були на травмах, і багато з них вийшли на поле на заміни, це вселяло оптимізм, можна сказати, перед цією грою. Тобто ситуація вже була далеко не такою безнадійною, як в попередні тижні, коли ледве-ледве Нурі Шахін міг там якось наскрести гравців на стартовий склад. Ну і, власне, враження від матчу, суцільний позитив, крім одного моменту, який, думаю, згадаємо пізніше, або можна навіть зараз проговорити, так, коли Фрайбург потрійний шанс мав по ходу однієї атаки, потягнув Кобель, потім Вальдемар Антон врятував фактично з порожніх воріт, вибив м'яч головою. Та нічого Фрайбурга не було. Типу, пару небезпечних підходів, які нічим не завершилися, акцентованим ні ударом, ні там ще чимось. Тобто, поза тим, Дортмунд повністю контролював гру. І це був не той контроль, який, наприклад, ми обговорювали після матчу з Санкт-Паулі, де начебто от все тримали в своїх ногах, але поза тим не було такого враження, типу, що от Боруссія прям якось домінує, тотально переграє за моментами свого суперника. Тобто це було просто норм, просто ок. А от з Фрайбургом це була саме така домінація, яку Боруссія чітко, спокійно, впевнено контролювала перебіг подій на футбольному полі. І Фрайбурга жодного моменту, крім от того шансу, що, здається, в першому таймі і не було. Тобто повна декласація, і тут не спишеш на червону картку потім у Фрайбурга, тому що, типу, блін, вона вже особливо ні на що не впливала. До того моменту Дортмунд теж все чудово контролював. Після цього просто фактично ще забив, але це вже була суто формальність. Тому це чудова гра, мені все сподобалося. Позитиви, позитиви, позитиви. Що думаєш?
Так, ну насправді, звісно, чотири нуль вдома, прекрасний результат, чудова гра. Найважливіше те, що перемогли, залишилися нарешті без пропущеного м'яча. Начебто вся команда зіграла дуже непогано, мені здається, кожного, хто був на футбольному полі, можна якось відзначити, окрім там буквально деяких гравців. Але загалом це, ну, власне, той футбол, який хочеться бачити у виконанні команди, який може приносити результати. Якби команда так само грала у матчах виїзних, я думаю, нам було б ментально трошечки простіше у цьому сезоні.
Але, ну, мені здається, тут точно є причина, чому Дортмунд так понісся, скажімо так, тому що, ну, Боруссія знову забила швидкий м'яч, який у контексті нашої команди змінює просто ігри дуже швидко. Ну, тобто, коли Боруссія забиває швидкий м'яч, я майже впевнений у тому, що, що ця команда виграє сьогодні, що ця команда зможе е, домінувати на футбольному полі, можна прямо так і сказати, тому що коли Боруссія не забиває швидко, так, ну, трошечки за неї страшно буває. Я не скажу, що це у кожному матчі, звісно, так, але цей швидкий м'яч Максиміліана Баєра, він змінив дуже багато чого, як на мене, і хто зна, як би воно все закінчилося, якби не цей м'яч. Хто знає, якби воно закінчилося, якби у цій атаці, там, де тричі Дортмунд міг пропускати, Фрайбург би забив, ми також не знаємо, але ми знаємо те, що результат на табло чотири нуль. Боруссія залишається найкращою домашньою командою Бундесліги цього сезону і, ну, в чудесній формі підходить до матчу з Баварією.
Та й загалом треба відзначити окремих гравців, якщо ми вже говоримо про те, що командний механізм працював в грі з Фрайбургом так, як потрібно. Я б тут виділив двох. Ми про Максиміліана Баєра багато не говорили на подкастах, не було приводу просто для цього, тому що він раніше або там не виходив на поле, або виходив на поле, але виглядав ніяк, тобто не можна було якогось комплексного враження про нього скласти. І він отримав шанс зіграти самостійно попереду на вістрі атаки, тому що Серу Гірассі захворів інфекцію, швидше за все, у національній збірній, тому він не провів нормальних тренувань перед матчем з Фрайбургом, і тренерський штаб логічно вирішив не ризикувати його здоров'ям, враховуючи те, що попереду в нас дуже важливі матчі на тижні, і взагалі його нам, здається, навіть в заявці на матч не було повністю. Тобто вийшов Максі Баєр сам, і було цікаво подивитися на те, як він буде взаємодіяти з Доніелом Маленом, з Джеймі Гіттенсом, з іншими гравцями. От, чесно кажучи, перед грою, коли побачив стартовий склад, мені здавалося, що це буде якась така знову гібридна структура в атаці, де Баєр буде грати вінгера, напевно, тому що, принаймні, точно з Вольфсбургом в Кубку Німеччини я пригадую, що він грав номінально саме на позиції вінгера і виглядав достатньо чудово в плані там атаки глибини, в плані цих вривань до штрафного майданчика і все таке. Але от все ж таки, напевно, після цього матчу можна сказати, що він більше грав в чисту дев'ятку. На правому фланзі грав Доніелл Мален, акцентованого вінгера, тобто без якихось експериментів від Нурі Шахіна. Ну і Баєр відзначився голом вже на перших хвилинах, це його другий м'яч у футболці Дортмунда після гри з Лейпцигом. І трішки про Байера хотілося б сказати і про другого гравця теж, але це Фелікс Нмеча без якихось спойлерів, але зараз про Нмечу окремо ще поговоримо, розпочнемо саме з Максі. Заслужив він компліменти, було помітно в перших матчах якось дуже важковато він інтегрувався в команду.
Було помітно, що він партнерів добре не розуміє, епізоди, в яких він там втрачав м'яч на рівному місці або навіть намагався за задумку зіграти добре, тобто, умовно, там іде якась атака, він в дотик грає в якусь зону, але партнери його не розуміють, він теж не зовсім там оцінив простір, оцінив все, що відбувається навколо нього, тобто він звик до іншого футболу, більш такого простого, напевно, більш вертикального у Гофенгаймі. Зараз це вже трішки інша історія, це позиційний футбол, який намагається будувати новий тренерський штаб Борусії, тому от якось за Максі було неспокійно попередні тижні, попередні місяці, але зараз він вже починає більше відчувати команду, команда його, і що подобається в Байері, не лише його вміння вриватися в штрафний майданчик, обробляти там якісь непрості м'ячі, помітно, що в нього є серйозний ігровий інтелект в ситуаціях, де він має там грати в підіграші, просто десь цього ще не вистачає в повній мірі, ну але вже є якийсь прогрес. І, власне, гол чудово відкрився. От якщо подивитися в динаміці, як він взагалі рухався по ходу тієї атаки, то він готувався під передачу, так, спершу, тобто там, коли на Забітцера, здається, пішов пас, Забітцер грав у дотик, потім продовжував е, цю передачу на товаришів по команді. Баєр якби спершу показував, так, демонстрував корпусом, що він готовий цей м'яч прийняти, потім на когось його скинути, але коли побачив, що м'яч іде до Рамі Бенсебаїні, який блискучим асистом, просто ну, максимально точним вивів його один на один, він одразу ж, вже по ходу того, як м'яч летів до Бенсебаїні, почав відкриватися поміж е, лініями, так, вбіг, обробив дуже непростий м'яч, який не зовсім там пішов йому в ноги, і пробив, забив. От е, за Байера приємно, дійсно. Байер – це людина, яка є дублером Гірассі номінально, поки що, принаймні. Е, але от враховуючи те, що Мукоко в оренді, враховуючи те, що Алєр е, теж в оренді, що пішов Ніклас Фюлькруг, дуже важливо було от саме Байера швидше інтегрувати. І якщо щось станеться з Гірассі, от, наприклад, як в цьому матчі, щоб він одразу був на поготові і максимально чітко міг його замінити. Тому от треба відзначати прогрес Максі. Ну і без м'яча мені подобається його динаміка. Не всі гравці Борусі вміють добре відпрацьовувати в пресингу, але принаймні в цьому матчі так точно Байер дуже класно включався в пресинг. Там був епізод, коли захисник Фрайбурга, здається, в другому таймі приймав м'яч біля лицьової, неподалік штрафного майданчика. Байер вмикнувся в пресинг. Виходить, що типу всі партнери Фрайбурга так були перекриті. Він, ну, захисник не міг ні на кого віддати передачу, тому що на фланзі було небезпечно грати. Е, якось там намагатися йти в дриблінг, в обводку, коли на тебе біжить Байер, який вже готовий відбирати м'яч, теж було б небезпечно. Він просто вибив його в аут. І таких моментів було декілька по ходу матчу, коли Байер вмикався або на воротаря, або на захисників, і Фрайбург був змушений якось з цього пресингу виходити не завжди успішно. Тому Байеру ставимо безумовний плюсик за цей матч і сподіваємося, що далі в нього піде такий самий прогрес, як зараз.
Ну, Байеру ми ставимо плюсик насамперед за забитий м'яч, звісно, але от як би ми оцінювали його гру, якби він не забив? Це вже зовсім інше запитання буде, звісно, тому що Він один із тих гравців, якому точно потрібен час на адаптацію команди, якому потрібен час на адаптацію до футболу, якому потрібен час на адаптацію взагалі до змін у його кар'єрі. Тому що загалом кар'єра Максі Байера, навіть коли вона лише починалася, коли він був ще юнаком, вона була дуже-дуже важкою. Він був ще дуже близький до того, щоб взагалі піти з футболу у юному віці, коли в нього нічого не виходило. І перехід в Дортмунд – це надзвичайно великий крок у його кар'єрі, так? І я точно не сказав би, що от з початку сезону і дотепер він зробив відразу декілька великих кроків уперед у своєму розвитку, починає розуміти команду краще, краще, краще. Можливо, зовсім трошечки. Не скажу, що це прям супер така велика зміна, тобто він ще все ще у процесі звикання, у процесі адаптації, але у нього є дані, які дозволять йому, які точніше дозволяють йому у найближчому вже майбутньому, якщо все піде за планом, максимально інтегруватися у, у цю команду і максимально адаптуватися до усіх процесів, які відбуваються у Дортмунді, тому що е, справді у Гофенгаймі все було інакше. У Гофенгаймі він і, і відчував про те, що він основний футболіст, він лідер, він може забивати голи, він може віддавати асисти. Тобто у дуже багатьох моментах у Гофенгаймі грали на нього, так? У Дортмунді це поки що інша історія, але чудово, що він використовує ті моменти, які у нього є, принаймні деякі з них, і я сподіваюся, що це насамперед додасть йому якоїсь такої, знаєш, психологічної впевненості, що він зможе і надалі продовжувати демонструвати хороший футбол і, що саме важливе для нього, результативний футбол.
Ну і Фелікс Нмеча, я відмічав його в себе в телеграм-каналі, і е, хтось може зі мною не погодитися стосовно блискучого, можливо, цей епітет був занадто красномовним, але я от саме вважаю, що треба вживати подібні терміни в виконанні Фелікса, тому що минулого сезону його і використовували не зовсім так, ми вже про це говорили. Та й в загальному виглядав він якось, ну, ну не, не таким гравцем, не того профайлу, який би був органічно вплетений от в ці командні механізми, командну структуру. Зараз Нмеча максимально корисний, і матч з, от, з Фрайбургом, так, він теж це довів. Я слідкував персонально за деякими його діями в якийсь момент. Чим зараз дійсно виділяється Нмеча? Тобто, якщо ми порівнюємо його до Емре Джана, а саме зараз Фелікс це прям дійсно шістка, це шостий номер, це опорний півзахисник, не вісімка. Хоча от навіть в мене є десь спокуса, коли там я навіть роблю пости про Нмечу, про склад команди, поставити його на позицію вісімки. Але ні, от Брандт та Забітцер грали е, інсайдів в матчі з Фрайбургом, а Нмеча був саме опорним півзахисником.
І на перший погляд може здаватися, що Нмеча в матчах не виконує якийсь, там, не знаю, класний, чудовий об'єм роботи, який заслуговує на хайлайти, який заслуговує на відзнаки, але те, як він відкривається, те, як він розуміє, куди треба віддати передачу або пробігтися з м'ячем, просто, ну, навіть от в його відкривання, так. Не знаю, коли Боруссія будує білдап, і Шлоттербек з Антоном або там ще з кимось намагаються розігрувати м'яч, Нмеча утримує дуже часто його поміж лініями, і саме головне, от це вміння, яке в нього було присутнє, я про це вже казав, здається, теж на попередніх випусках подкасту, що Нмеча добре вміє виглядати під пресингом. Тобто він не губиться так, як, наприклад, губиться той самий Джан, коли його затискають один-два за суперники, і він може втратити м'яч, привести, обрізатися, там ще щось. Тобто Нмеча намагається прикривати м'яч корпусом за рахунок своєї антропометрії, довгих ніг, він може чіплятися за м'яч, він може його протримувати так, щоб суперник не міг якось його відібрати. І саме головне, він не боїться ризикувати. Інколи це може піти команді в мінус, звісно, але от, наприклад, як з Фрайбургом, були епізоди, коли він приймає м'яч поміж лініями, бачить одразу варіант, коли треба віддати передачу. Тобто, або це якийсь товариш по команді, що біжить повз, не повз, точніше, біля нього, так. Або загострити передачу вперед. Бо, наприклад, немає якогось тиску, він бачить цей коридор, куди можна віддати на Бранта, там, або на того самого Максі Байера, ще на когось. Або навіть просто м'яч притримати, потім розвернутися з ним, обійти суперника на дриблінгу. Там був епізод, в якому чотири або п'ять суперників його оточували, він прийняв передачу, хитнув там одного чи двох, відрізав їх одразу цим рухом від м'яча, побіг вперед і віддав передачу на фланг, тобто загострив, і Боруссія пішла в свою одну з небезпечних атак в тому матчі. Тому Нмеча виконує саме от різні за якістю, різні за довжиною передачі, саме в плані як такий розігруючий опорник в якомусь сенсі можна сказати, який може пахати і в захисних діях, коли він там відбирає м'яч на фланзі або ще десь, не просто виконувати великий об'єм в першу чергу чорнової роботи, але й попереду встигає. Оцей гол, це вже ж не перший гол за меж штрафного майданчика. Треба відзначати, що це от хліб Нмеча в якомусь сенсі, тобто в цілому він може вриватися, як Беллінгем робив в Реалі, наприклад, і в Борусі, там ситуативно в штрафний майданчик, як вісімка, десятка, типу щось такого. Але Нмеча це багатофункціональний гравець, і от ці голи дальніми ударами, потужними дальніми ударами, це ще одна його дуже чудова фішка. Тому от прогрес Нмеча для мене це приємна новина, і хочеться його відзначати більше, і щоб глядачі звертали на увагу не лише тоді, коли він забиває, або там асистує, або там ще щось, а просто от комплексно побачили навіть на контрасті з іншими деякими гравцями на цій позиції, принаймні взагалі в команді, що Фелікс прогресує, Фелікс класний гравець, класний гравець, якого ми вже можемо, мені здається, охарактеризовувати як Фелікса Нмечу, а не як там замінника Джуда Беллінгема чи ще там когось, так з кимось його порівняти. Просто казати, в нас є Фелікс Нмеча, це гравець іншого профайлу, гравець з іншими характеристиками, але такий гравець, який зараз Шахіну підходить максимально добре.
Ну, ти знаєш, мені здається, от, е, конкретно чітко про Фелікса Нмечу ми зможемо поговорити після матчу з Баварією. Так, тому що у матчі, коли Дортмунд забив швидкий м'яч і коли Дортмунд грає першим номером, домінує на полі, Завжди класно бачити команду, яка володіє м'ячем і так далі і тому подібне. Звичайно, у такій команді Фелікс Нмеча, який грає, власне, на позиції шістки, так, він буде багато перебувати з м'ячем, він буде багато роздавати передач, особливо, коли Фрайбург починає грати у меншості ще більше. От, але Фелікс Нмеча, я не знаю, чи, чи це шістка взагалі, от, за природою. Тобто Фелікс Нмеча – це не шістка точно. Він непогано використовує ті функції, які у нього є на позиції, власне, на якій його використовує Нурі Шахін, але а, нам потрібно подивитися на нього тоді, коли нам будуть потрібні руйнівні якості від Фелікса Нмечі. Ось це матч з Баварією, насправді, він може дати відповіді на дуже багато запитань. Стосовно його прогресу, я точно не можу назвати його блискучим. Це абсолютно точно, тому що це, знову-таки, ти сказав не звертати на нього увагу за голами або там результативними діями, але ми насамперед звертаємо на нього увагу завдяки його голам і результативним діям. І він молодець, він, він почав отримувати більше часу, він почав а, грати краще, він почав грати впевненіше, він поїхав у збірну Німеччини, нарешті він ще й забив гол за збірну Німеччини. Тобто абсолютно точно ці, цей прогрес є. Кроки у напрямку якогось там хорошого, здорового футбольного розвитку він точно робить. Це, це правильно. Він, ну, тобто, у такому контексті його потрібно хвалити дуже сильно. Але Фелікс Нмеча, як на мене, він не виконує все одно тих обсягів роботи, які виконує хороший опорник, так? Тому що хороший опорник – це і зруйнувати атаку суперника і розпочати атаку своєї команди. От у моїх очах це робота хорошого опорника. Це Деклан Райс, наприклад, так? А, чомусь відразу мені згадується. А Фелікс Нмеча – це поки що такий самий футболіст, як і більшість гравців Борусії, які грають за тим, як піде гра у команди загалом. Тобто, якщо не йде гра у команди, він не зможе там своїми деякими діями так взяти на себе ініціативу і намагатися щось змінити. Тобто він пливе разом з усією командою, і саме тому от поки що я не можу назвати його прогрес блискучим там або ще чимось. Те, що він починає хоча б бити за меж штрафного майданчика, чи не єдиний гравець у складі Дортмунда, який це робить і робить це успішно, так, це інша історія. І не завжди ці удари є такими потужними, як ти їх описуєш, тому що в матчі з Фрайбургом потрібно було просто влучити і спіймати голкіпера там на неправильному виборі позиції, але все-таки гол є гол, гол з дальньої відстані, тобто це ще одна якість, якої у грі Дортмунда нам не вистачає і яку він дає цій команді. Тобто Фелікс Нмеча, він так само, як і Максі Байер, можливо, так, знаходиться у своєму процесі розвитку, процесі, можливо, ще навіть адаптації до цієї команди, тому що видно, що йому потрібно було все-таки чимало часу, щоб до цієї команди адаптуватися. Він починає це робити вже успішно, тобто є плоди його роботи, є результативні дії, є виклик у збірну Німеччини, є виходи у стартовому складі.
Тобто цей процес відбувається, цей успіх він є, але я думаю, щоб побачити справжній вплив Фелікса Нмечі на гру команди, нам потрібно буде ще трошечки зачекати. І якщо знову таки все піде за планом, тоді ми точно скажемо, що це Фелікс Нмеча, він, якщо грає на позиції шістки, він вміє руйнувати атаки, він вміє починати атаки своєї команди, він вміє дуже багато різних речей, і тоді його точно можна буде назвати таким мультифункціональним футболістом. Поки що це прогрес, але точно не блискучий.
Наступні матчі в нас дуже важливі. Перший з них – це гра проти «Динамо Загреб» у Лізі чемпіонів. Чому? Тому що ми вже про це казали. топ вісім Ліги чемпіонів навіть не лише суто з точки зору престижу, грошей, ще чогось важливого, а через те, що Боруссія зіграє на два матчі менше у Єврокубках, враховуючи те, що, що ти фінішуєш нижче, ти будеш грати плей-офф, тобто ще додаткову стадію. І наша кількість пошкоджень, те, що зараз відбувається в чемпіонаті Німеччини, ну, це така ситуація, яку не дуже б хотілося допускати. Зайве навантаження на гравців, воно не потрібне. Борусі чудові шанси на топ вісім, вони взагалі, ну, я, я впевнений, що робочі абсолютно, так. Далі в нас Шахтар, далі в нас Динамо Загреб, як мінімум з цими командами точно можна вигравати, здобувати якомога більше очок. Єдиний мінус, ми граємо в Загребі. І в Загребі вже страждав не один гранд, насправді, від Динамо. Не треба дивитися на цю команду крізь призму того, що це там два дев'ять від Баварії, це безнадійний аутсайдер. Це не зовсім так. Загребське Динамо показувало вже в наступних матчах після виїзду в Мюнхен зуби, насправді. І, ну, приклад Селтіка тут абсолютно красномовний, мені здається. Після один сім багато хто казав, та, Селтік, типу, одна з найслабших команд, може найслабша у цьому розіграші Ліги чемпіонів, а вони грохнули Лейпциг на власному полі. Тому е, навіть середняки чи там аутсайдери європейські, які виходять до таких турнірів, не завжди є такими по своїй суті. Тому в Загребі точно буде непросто. Е, ну і потім, після Загреба, через два дні на третій, в нас домашній матч проти Мюнхенської Баварії. Знову ж таки, як можна цей матч оцінювати? Давай, може, трішки скажемо про те, що ми чекаємо від цього протистояння, тому що ми вже випустимося наступного разу після Дер Класікера. І в мене змішані почуття насправді, тому що, здається, рік тому ми теж підходили приблизно в схожій диспозиції сил, хоча там не таке велике було відставання в таблиці, воно було набагато менше, ну, але тим не менш, Боруссія тоді теж була в ролі такого, знаєш, андердога протистояння, якому потрібно було вже Баварію наздоганяти. Зараз відставання вже десять очок, і це доволі солідно. Але, ну, в мене є позитив з тої точки зору, що ми граємо вдома, що повертаються травмовані гравці, тобто це може бути козирем в рукаві команди Нурі Шахіна.
Але поза тим, Баварія – це така команда, яку якось важко взагалі прогнозувати в цьому сезоні. Фактично всі свої серйозні перевірки Баварія не пройшла. Тобто це матч з Байером, який закінчився в нічию, хоча там команда, в принципі, Вінсана Компані виглядала добре і, напевно, навіть мала Байер перегравати в домашньому, на домашньому стадіоні. Барселона – це один чотири, Астон Вілла – це нуль один. Не можна сказати, що в всіх цих матчах, звісно, Баварія виглядала безнадійно, ні, це зовсім не так, але, тим не менш, це команда, яка свої серйозні екзамени поки, в принципі, провалює, що не кажуть про те, що Дортмунд якийсь там фаворит чи щось в такому роді, але я бачу в цьому перевагу в якому сенсі? Борусія грає вдома, на Борусі буде менше тиску, повернулося багато, знову ж таки, гравців, які мали пошкодження, плюс в Баварії зараз, мені здається, дуже зручний стиль для Дортмунда. Якщо б це була Баварія Томаса Тухеля, яка грає більше на контратаках, мені здається, що от саме вже за Нурі Шахіна, не за Едіна Терзіча було б набагато важче, тому що за Терзіча це було оптимально. Віддавай Баварії м'яч, Баварія Тухеля з цим м'ячем не знає, що робити, в неї була погана позиційна атака, і Боруссія знаходила свої шанси, Боруссія забивала, Боруссія, в принципі, знайшла ось це проти, проти отруту цю знайшла, так, в другому колі. Зараз Шахін будує інший футбол, інший стиль. І от мені здається, що враховуючи ось цю високу захисну лінію Баварії, враховуючи те, що Компані навіть в матчі з Барселоною не відходить від своїх принципів, розуміючи, що типу він буде постійно отримувати ось ці закидання за спини, що в принципі відбулось так на практиці, тобто він є адептом ось цього стилю, позиційного, тотального домінуючого футболу, і він цього притримується. Для Борусі це велетенський козир, особливо якщо відновиться Карім Адеємі. Про це поки що є такі обережні чутки, але ну хто його зна, так? І Дортмунду буде дуже, мені здається, просто Баварію ловити на так відкритому просторі у цих перехідних фазах. Тому в цьому я бачу перевагу Борусі безумовно. Е, ну і я дуже сильно сподіваюся, що Баварію ми здобудемо позитивний результат. По-перше, через положення в таблиці. Наприклад, скоротити відставання з десяти до семи очок, це було б добре, так, перед зимовою паузою. Ну і поза тим, для престижу клубу ми вже з тобою говорили, що Борусію, її прогрес, її ментальний прогрес, в першу чергу, треба міряти по матчам з Баварією. Якщо, наприклад, в таких матчах, як в Дер Класікері, Боруссія буде демонструвати рівень, вона не буде програвати за рахунками нуль чотири, там один п'ять і так далі, ми вже будемо казати про те, що поступово ми рухаємося в правильному напрямку. Тому от в мене такі очікування, що ти скажеш?
Я відразу проговорив дуже цікавий момент по Загребу, так, тому що Загреб програв перший матч із Баварією з рахунком два дев'ять, але після цього не програвав жодного разу і зараз знаходиться вище у турнірній таблиці, ніж Баварія. Тож це принаймні одна із причин, чому цю команду не потрібно недооцінювати. І Монако, який переміг Барселону і загалом втратив очки лише раз у цій Лізі чемпіонів, втратив очки якраз таки у матчі із Загребом на виїзді. Тому абсолютно точно до цього матчу потрібно ставитись дуже серйозно, тому що чим раніше ми собі зможемо гарантувати вихід до вісімки найкращих команд, так, Ліги чемпіонів, тим краще.
Ну, а що стосується матчу з Баварією, ти знаєш, тут зайві слова, як на мене, тому що ми можемо говорити дуже багато, в чому перевага Дортмунда, в чому перевага Баварії, але якщо ми пропустимо двічі протягом десяти хвилин, то це все зійде на нівець. Тому я думаю, тут нехай Нурі Шахін покаже, як він готується до цього матчу. Ми його подивимось, ми його проаналізуємо, ми про нього поговоримо, ми зробимо висновки про гру команди загалом, про гру окремих футболістів. І тоді вже будемо бачити, де ми зараз знаходимось, як нас можна порівнювати з Баварією і чи можна взагалі, і куди нам рухатись далі. Тобто матч з Баварією, я погоджуюсь, що цю команду зараз важко спрогнозувати, але ну, Баварія сильна. Ми не будемо це відкидувати, Баварія сильна, Баварія востаннє пропускала голи ще у тому матчі з Барселоною. Тобто вона вже понад місяць не пропускає, не те, що там не виграє. Усі перемоги, жодного пропущеного в останніх там шести-семи матчах, я думаю, це вражаючий результат, тому, тому до цієї команди потрібно, як завжди, готуватися із подвійною, потрійною мотивацією і, звісно ж, показувати зуби. Показувати зуби не проти там Фрайбурга вдома або ще когось. Ось, будь ласка, Баварія, от тут, от, будь ласка, нам потрібен результат. І реакція от на, на всі ці нестабільні виступи протягом усього сезону. Буде перемога над Баварією, дуже багато чого зміниться у самих футболістів. Знову-таки в ментальному плані це найважливіше, про що ми говоримо кожного разу. А, і, власне, від цього, я кажу, вже від цього ми зможемо робити якісь висновки.
Будемо з нетерпінням чекати цього матчу, цих двох навіть матчів, так, проти Загреба і проти Баварії. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте друзям. Дякую, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.